Їжачок стоїть в черзі в аптеку. Він серйозний, позаду нього два зайці. 50 презервативів, говорить їжак. Зайці починають сміятися, їжак уважно дивиться на них і виголошує в віконце. 52. Любий, наш пилосос вже не смокче, як раніше. Цікаво, з кого він взяв приклад, а? Я тобі, блін, покажу, як мою дочку жарити. Та ні, дядько Іван, не треба, я сам. Викладач, закінчуючи лекцію. Я кінчив. Витріть з дошки. Американський солдат повертається з фронту і їде по Англії в поїзді. Всі сидячі місця зайняті, лише в одному купе сидить англійка. Напроти неї на сидінні сидить собачка, поруч англієць. Леді, дозвольте мені сісти. А, ви, американці, всі дуже грубі. Ви що, не бачите, тут сидить моя собачка. Але, леді, я дуже втомився, я воював 3 місяці і хочу сісти. О, ви, американці, не лише дуже грубі, а ще й надокучливі. Леді, я теж люблю собак, у мене вдома аж дві їх. Давайте я сяду і потримаю вашу собачку. О, ви, американці, не лише дуже грубі, а й докучливі, ви просто нестерпні. Після цих слів американський солдат бере собачку і викидає її у вікно і сідає. О, леді втрачає дар мови. Англієць, що сидів поруч, говорить: А знаєте, молодий чоловік, я не згоден із думкою про американців, але я дозволяю зазначити, що ви, американці, робите багато речей не так. Ви їздите не по тій стороні проїжджої частини, тримаєте вилку не в тій руці, а зараз ви викинули у вікно не ту суку.